Привіт, друзі! І ласкаво просимо на канал Fact U A. Сьогодні ми поринемо у світ одного з наймогутніших і найзагадковіших природних явищ – блискавки. Це не просто красиве світлове шоу в небі, це сила, яка формувала нашу планету і продовжує вражати уяву. Приготуйтеся дізнатися п'ять фактів про блискавку, які змусять вас по-новому подивитися на це явище.
Блискавка гарячіша за сонце. Так, ви не помилилися. Температура каналу блискавки може сягати тридцяти тисяч градусів за Цельсієм. Це в п'ять разів гарячіше, ніж поверхня Сонця, температура якої становить близько п'яти тисяч п'ятсот градусів за Цельсієм. Саме ця екстремальна температура спричиняє швидке розширення повітря, що ми чуємо як грім. За частки секунди повітря нагрівається, розширюється і потім різко охолоджується, створюючи ударну хвилю. Блискавка може вдарити двічі і більше разів в одне й те саме місце. Існує міф, що блискавка ніколи не вдаряє двічі в одне місце. Це абсолютно невірно. Насправді високі об'єкти, такі як хмарочоси, телевізійні вежі та дерева, часто стають мішенню для блискавок багато разів. Наприклад, Empire State Building у Нью-Йорку вражається блискавкою в середньому двадцять три рази на рік, а іноді й більше ста разів. Це відбувається тому, що вони є найкоротшим шляхом для розряду між хмарою та землею. Блискавка створює фульгурити, скам'янілі блискавки. Коли блискавка вдаряє в пісок або ґрунт, її величезна енергія може розплавити мінерали в землі, утворюючи порожнисті трубчасті структури, які називаються фульгуритами або скам'янілими блискавками. Вони можуть мати різні форми та розміри залежно від типу ґрунту та потужності удару. Знайти фульгурит – це як знайти скарб, адже кожен з них є унікальним свідченням потужності природи.
Існують різні типи блискавок, які ви ніколи не бачили. Більшість людей знають про блискавки, що б'ють з хмари до землі, але існують і інші, набагато рідкісніші та загадковіші види. Наприклад, кульова блискавка – це рідкісне явище, коли блискавка з'являється у вигляді світної кулі, яка може плавати в повітрі. Існують також червоні спрайти та блакитні струмені, які виникають високо над грозовими хмарами, досягаючи мезосфери. Це швидкі та величезні спалахи світла, які бачать переважно пілоти та астронавти.
Блискавка відіграє ключову роль у підтримці атмосфери Землі. Крім того, що блискавка є вражаючим явищем, вона також має важливе екологічне значення.
Кожен удар блискавки виробляє оксиди азоту, які потім потрапляють у ґрунт з дощем. Ці сполуки є природними добривами, які життєво необхідні для росту рослин. Отже, блискавка не просто руйнує, вона також є ключовим елементом у циклі життя на Землі, збагачуючи ґрунт і сприяючи біорізноманіттю.
Ось і все, друзі. П'ять дивовижних фактів про блискавку, які, сподіваємося, розширили ваші знання про цю неймовірну силу природи. Блискавка – це не тільки джерело страху і благоговіння, а й невід'ємна частина екосистеми нашої планети. Пам'ятайте, що природа повна чудес і завжди є щось нове для вивчення. Дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на Fact U A, і ми побачимося у наступному відео.